Друзі, доброго дня! І це відео номер два, де я детально вже покажу на прикладах, як створити геносоціограму. І почну я свою розповідь з того, що, звісно, зараз є дуже багато сайтів, які пропонують створити свою електронну геносоціограму. Але моя рекомендація зберігати її в двох варіантах. Тобто, нехай це буде письмовий варіант і нехай це буде на сайті. Бо ми живемо зараз таке дуже, ну, нестабільний час, ми, ну, не маємо гарантії стовідсоткової, що ваші електронні записи, архіви будуть зберігатися стовідсотковою безпекою. Тому дублювання такого пакету інформації і в своєму письмовому, письмовому варіанті – це ще одна якби гарантія безпеки. Це перше. Друге, тобто, якщо ви будете зберігати геносоціограму або якісь інші документальні архіви, письмові архіви, будь ласка, зберігайте їх у картонних папках та картонних коробках, бо це найкращий варіант того, що ваші <clears throat> ну, краска збережеться якнайкраще. Тобто це зможе через час, да, якщо воно зіпсується, буде піддаватися реставрації в такому випадку. Також, навіть якщо ви починаєте, тільки починаєте геносоціограму, для початку я б її вам пропонувала все-таки створювати в письмовому варіанті, а потім вже частково по тому, як ви будете заповнювати, також і переносити на сайти. Для того, щоб створити свою геносоціограму, я пропоную вам зроби, взяти лист. Зараз це буде приклад, тому я взяла маленький, але ви краще починайте його з великого ватману або якогось такого більш великого формату, ніж А чотири, можливо, принаймні А три. Якщо ж все ж таки ви взяли А три, ви після цього можете підкладати листи, тобто склеювати їх між собою і таким чином розширювати геносоціограму. Також рекомендую відразу користуватися олівцем, тобто поки ви є на грані створювання, це, ну, якби, для того, щоб угадати з розміром, десь ви, можливо, зробите якусь помилку, десь ви знайдете якісь протягом, да, свого дослідження, а я пропоную вже після цього курсу і тих цінностей, які я донесла, розуміти, що усе ваше життя має бути дослідженням, тобто все життя ви маєте фіксувати для того, щоб передати у спадок вже якмога більше інформації своїм дітям.
Тобто тому олівці і затирачка. Вам знадобиться простий олівець, зелений, червоний та затирачка. Не знаю, як це українською. Тобто, які тут будуть умовні позначення? Я почну на такому маленькому прикладу створення своєї історії. Ось тут я. Я, жінка завжди малюється як кружок. Тут мені тридцять сім років. Тобто я вказую, пишу свій вік всередині. В мене є мама і в мене є тато. Жінка буде завжди з правої сторони, а чоловік квадратик з лівої. Мій тато помер, і я ставлю квадратик. І вказую тут дату його смерті. дев'яте дванадцяте дві тисячі четвертого. В мене навіть є час, тому я вкажу навіть час. І повних років, скільки йому було на момент смерті. Це сорок два роки. Зверху ви можете підписати також його дати народження. Якщо ви зберете місце народження, все можна ось тут от таким маленьким шрифтом прописати. Також я можу і тут прописати, я знаю місце смерті свого батька. Це Берислав. Ось таким чином моя мати. Я тут теж можу профіксувати їхні дані. Також тут я вказую їхній зв'язок. Тобто вони були розлучені. Розлу... Коли є зв'язок, одружений офіційний, то тоді це одна лінія. Розлучення – дві лінії. І е, тут е, про те, скільки років вони прожили, е, поки що я не маю інформації, але хочу про це дізнатись. Тобто, скільки років існував цей шлюб, в якому віці він почався, в якому віці він закінчився. Це я вам розповідаю для того, щоб ви мали можливість зрозуміти, яку ж інформацію має сенс збирати. Тепер від мене, да? Тобто завжди ми заповнюємо інформацію знизу і вгору, тобто всі мої пращури потім підуть вгору. Але зараз я хочу лише сконцентруватись на умовних знаках і розповісти на прикладі своєї історії. Тобто в мене був перший шлюб, ось тут я його малюю.
Він те, також закінчився розлученням, і тут я маю інформацію, що одружились ми в дві тисячі сьомому, розлучились в дві тисячі сімнадцятому, і тобто десять років разом ми прожили. І в нас від цього шлюбу є дитина. Перший, перша дитина, якому зараз вісімнадцять років. Моєму чоловікові першому зараз тридцять дев'ять років. Тобто все це я вказую. Також е, вкажіть е, дату заповнення, тобто для того, щоб потім <laughs> відслідковувати, е, як же змінювався вік героїв геносоціограми, ви також маєте поставити дату на момент заповнення геносоціограми. Тобто таким чином ви зможете відраховувати і розуміти, як же ж цей вік е, змінювався, бо він, звісно, нестабільний, тобто час завжди йде і змінюється. Після цього в мене був ще один шлюб. Я його покажу в цю сторону, для того, щоб він, геносоціограма була заповнена рівномірно в усі сторони. Від цього шлюбу у нас двоє дітей. Також перша була дівчинка. Ми завжди вказуємо порядок дітей. Тобто, хто був перший, того і вказуємо. Потім хлопчик. Дівчинці зараз шість років, хлопчику чотири роки. І одружились ми у дві тисячі вісімнадцятому році, для того, щоб показати, наскільки шлюб існує, і поки до безкінченності, тобто дати завершення немає, і я сподіваюся, не буде. Тобто ось так це позначається. Тепер отут от я покажу ще, які бувають умовні позначення. Також я їх у кінці відео вам продублюю. Тобто, коли ви будете створювати свою геносоціограму, ви можете зробити скріншоти тих якби, файлів, які я прикріпляю в кінці відео, і вже створювати свою. Як ми покажемо близнюків у геносоціограмі? Тобто ось тут чоловік, тут жінка, і в них народились близнюки-хлопчики. Ось такий зв'язок. Це близнюки. Як ми будемо показувати на геносоціограмі якісь інші позначення? Наприклад, це була абортована дитина. Ось таким хрестиком. Ось це був викидень, просто крапка.
А ось це, якщо ви зараз вагітна на момент створення геносоціограми. Також я покажу зараз дитину, яку прийняли в родину, тобто прийомна дитина. Ось тут контакт, і він буде пунктиром до дитини, наприклад, дівчинку прийняли. І завжди тут вказуємо як вік дитини, дату народження, так і дату усиновлення, тобто коли її взяли в родину. Зараз по контактам. Як ми просто показуємо зв'язок, наприклад, громадянський брак. Лінія пунктирна. Тобто, якщо це був гражданський брак, о, боже, офіційний брак, то це пряма лінія, і якщо громадянський – пунктирна. Просто, якщо зв'язок прервався, наприклад, унаслідок смерті, тобто один з партнерів пішов, ми вказуємо ось однією рискою і вказуємо, в якому році цей зв'язок внаслідок втрати був перерваний. Якщо це розлучення, то я вже показала, це ось тут дві лінії таких. Це розлучення офіційне. Також ми в геносоціограмі використовуємо кольори, і зараз я покажу. Наприклад, це були дружні стосунки. Ось, наприклад, я і мій другий чоловік. Я тут можу вказати зеленим кольором дві риски, що наші стосунки гармонійні та дружні, як на мене. Ну, на прикладі мого першого чоловіка, також олівцем, я можу показати, що наші стосунки були аб'юзивні, тобто деструктивні, симбіотичні, тобто таким зв'язком ми можемо вказувати не тільки партнерів, але й відносини взагалі в родині. Тобто я можу також вказати, що в мене були дружні стосунки з моєю мамою, ось таким вчин, е, кольором. Якщо десь була аб'юз або непорозуміння, конфліктні стосунки, ну, в мене тут з татом теж гарно, але чисто теоретично, наприклад, я можу вказати, да, і показавши красним кольором до якогось родича, таким чином помітивши це. Які ще можуть бути умовні позначення? Ще раз, дві лінії – це гарні стосунки, аб'юз, можливо, созависимость, можливо, якесь слияние, щось таке, це три червоні. Дуже конфліктні, тільки конфліктні, це просто ось така лінія.
Потім отстраненность, холодность пунктиром. Ось таким чином ми показуємо. Ще раз кажу, що зараз прикріплю фотографію всіх умовних позначень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам створити свою геносоціограму і користуватися, бо це неймовірний насправді досвід розуміти себе, розуміти стосунки, розуміти, з якими проблемами ви, можливо, в житті зіткнетесь, а можливо, вже їх проживаєте. І це дасть вам змогу вийти з-під влади цих програм і стати свободним. Тому бажаю цієї творчої наснаги збирати інформацію та створювати. До побачення!